Дітей-футболістів із Харківщини назвали рашистами. Скандал відбувся під час футбольного матчу в рамках турніру «Славсько кап – дві тисячі двадцять п'ять». Подробиці виклав у Фейсбуці тренер команди «Квадро» зі Златополя Максим Стефанищин. За його версією, конфлікт виник із гравцями львівської команди, суперника та їхніми батьками. Від початку їх не влаштовував зріст воротаря златопольців. чотирнадцятирічний хлопець заввишки сто вісімдесят п'ять сантиметрів, тож супротивники почали заявляти, що у воротах двадцятирічний чоловік. Після кількох пропущених м'ячів напруження на стадіоні зросло настільки, що з трибун на адресу дітей посипалися відверті образи на кшталт «Ви рашисти». Команда з Харківщини попри все перемогла три один. А ввечері того ж дня тренеру зателефонував організатор турніру та повідомив, що Квадро призначили технічну поразку, тому що батьки суперників, цитата, «підняли кіпіш». Розголоси ситуації надав мер Златополя Микола Бакшеєв. Він заявив про булінг, а також повідомив, що звернувся з офіційними листами до мера Львова Андрія Садового та начальника Ем Ве А Максима Козицького, аби ті розібралися з інцидентом. Згодом Бакшеєв відзначив, що організатори турніру вибачилися за некоректну поведінку відповідальних осіб і вболівальників. Щоправда, згодом пости з вибаченнями на сторінці футбольні турніри та збори на заході України видалили.